З прапорами, патріотичним бодіартом переселенці з Луганщини збираються на зустріч із земляками. Світлана Сєвєродончанка принесла прикраси для волосся, які робить сама. Каже, це хобі рятувало її під час карантину, стало розрадою і під час війни.
Дуже мені жалко, що я не вивезла своїх матеріалів, не вивезла своїх інструментів. Майстерня моя, ну, загубилася, немає більше моєї майстерні, але ж я відроджуюсь і всім бажаю цього. На цьому життя не закінчується. Я живу, я люблю свою Україну. Я навіть ніколи до 14-го року не підозрювала, що я так люблю свою Україну і свою землю.
Студентка Валерія кілька тижнів як виїхала з окупованого села на Біловодщині.
Перші місяці ми взагалі не виїжджали з села. Уже потім розумієш, що нічого не прилетить, як то кажуть, але все одно страх ще залишався і залишається зараз за тих, хто там залишився.
На зустрічі кілька локацій. Тут малеча малює на великому аркуші свої мрії. На стенді Сєвєродонецької громади усі охочі залишають побажання для рідного міста.
Мы знаем, что будет мир, будет победа, и Украина будет за нами, и будет все Украина. И мы в это верим, и это будет.
Поруч плетуть маскувальні сітки для бійців на передовій. Як це робити, показує Валентина.
Якщо буде провисання, зачепився і тканина порвалася. Тож треба до кожної клітинки ось так. Ми робимо сітки вже такі бежеві, коричневі бежеві, вже навіть зимові запрошують. А замовлень дуже багато, настільки багато, що у нас черги на місяць вже заплановані, а рук не вистачає.
Також на зустрічі видавали гуманітарну допомогу. Продовжив її концерт.
Сльози, роси ранкові, серце б'ється на сході, Дмитре, за тебе молюся я.
Це не свято як такове, це єднання просто, це підтримка, це відчуття, знаєте, чоловіки кажуть, от дружнього такого чоловічого плеча, але тут гендерна рівність і чоловіче, і жіноче. Для нас головне навіть не те, до якої дати ми це приурочили, а головне те, скільки ми зараз тут побачили людей. Подивіться, тут декілька тисяч людей.
За словами Сергія Гайдая, Дніпропетровщина прийняла близько 50 тисяч жителів Луганщини. Анастасія Дашко, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.